Яким дійсно скріплювали шлюб молодих. Раніше всі жили на віру, без всіляких документів, а тією крапкою, що скріплювала шлюб, саме був коровай.
Благослови, Боже, благослови, Боже, і отець, і мати своєму дитяті коровай розбирай.
Так, на весіллі обирали поважного старосту, а йому свашок, які допомагали розбирати коровай. Що це означає?
Розбирайся, короваю, зеленого розмаю, з червоної калини, зеленого барвіночку на чистую тарілку.
От, бачите, і калиною, і барвінком, і колосочками прикрашали коровай. А напередодні, тобто в суботу, його вже пізно ввечері, ну, випікали, щоб не було часу його перепекти. Бо саме по короваю дізнавалися, яка буде доля молодих. А в нашого короваю семи криниць водиця.
Семи полів пшениця.
Семи курей яйця, семи корів масло.
Ще й семи бочок з ярих бджіл медочок, щоб коровай вдався,
щоб всім сподобався.
А ми коровай як місили, більше 100 яєць туди вбили, дали цукру горщик повненький, щоб наш коровай був солоденький. Сипали під нього жито, щоб весело було жити.
Клали колосочки, щоб були синочки.
Клали квіточки, щоб були дівочки.
Виробляли голуби, щоб завжди в парі були.
Коровай торочу,
щоб любилися досхочу.
Який б гарний, пишний не був, а настав час його розбирати. А до короваю і подарунки дарували. Тож, свашки, що ви молодим у подарунок приготували? Ну, звичайно, як створювали нову родину і нове